18 січня у Севастопольському палаці дитинства та юнацтва відбулась виставка робіт дитячої творчості, присвячена Дню Соборності України, який буде відзначатися 22 січня. Виставку відвідала і наша знімальна група.
Вже стало доброю традицією проводити до Дня Соборності України в Севастопольському палаці дитинства та юнацтва конкурс дитячої творчості. Назвою всеукраїнського конкурсу став заклик Великого Кобзаря «Єднаймося ж, брати мої». Діти Севастополя, з задоволенням взявши участь у цьому змаганні, об'єдналися в єдиній меті – проявити творчі здібності та привітати своїми роботами нашу країну з Днем Соборності та Свободи.
А на этой выставке представлены работы по изобразительному искусству, по декоративно-прикладному искусству, более 250 работ учащихся школ города, внешкольных учреждений, интернатов. По декоративно-прикладному искусству представлены работы в различных техниках. Это и художественная керамика, и резьба по дереву, и роспись по дереву, и работы из пластилина, а также бисероплетение, ленточная вышивка, вышивка крестом, гладью. Ну, то есть разнообразие работ <laughs> здесь представлено. Мы приглашаем всех жителей города посетить нашу выставку. Судьба этих работ: из 250 будут отобраны всего лишь 10 работ. 5 работ по изобразительному искусству и 5 работ по декоративно-прикладному, которые поедут у нас в Киев, и там <laughs> будут уже проходить отборочный тур следующий.
Тут можна побачити державну символіку, народну, духовну, християнську. Велика кількість робіт наповнена багатим філософським змістом. Виставка цікава, різнобарвна та насичена. 18 січня відбулось відкриття виставки. Всі її експонати севастопольські юнаки разом із батьками можуть побачити до 27 числа. Запрошуємо всіх бажаючих завітати до палацу, впевнені, що севастопольські учасники конкурсу «Єднаймося ж, брати мої» на всеукраїнському етапі матимуть переможні місця.